І поговоримо про гаряче, але не про погоду. Мова йде про нові прильоти на стратегічні об'єкти. Палає, димить, як завжди, все під контролем в Російській Федерації. Тому що українські безпілотники не дають російській нафтопереробці перепочити ні на хвилину. Я навіть чув, що в них новий мем російський з'явився. Коли в них ен пе зе виходить з ладу е, через українські дрони, вони ж не можуть офіційно про це сказати.
Ага. Ну.
Вони кажуть, що це екстрені е, ремонтні роботи. А там палає від дронів кожну ніч.
Екстрені. Давайте тоді трошки про їхнє екстрене.
Екстрені ремонтні роботи.
Тільки за серпень, за даними моніторингових каналів, зафіксовано щонайменше сорок п'ять ударів по енергетичних і військових цілях.
З тридцять днів сорок п'ять ударів.
Файно? То навіть, то навіть не по одному на день.
По півтора.
<laughs> Слушай, ви розуміли, що це реально рекорд за весь час Великої війни. А от де саме вибухало останніми вихідними, зібрали ми для вас в нашій підбірці. Давайте дивитися.
Так горить один з найбільших нафтопереробних заводів Росії у Ленінградській області – Киришський ен пе зе потужністю понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. Він виробляв близько вісімдесяти видів нафтопродуктів, серед них бензин, дизель та авіапальне. Саме він забезпечував армію ер еф. У ніч на чотирнадцяте вересня українські дрони залетіли на відстань понад вісімсот кілометрів від держкордону. Натомість очільник області запевняє, все під контролем. Безпілотники випадково залетіли, уламки впали, пожежу локалізовано. І, звісно ж, нічого серйозного. За добу до інциденту в Киришах безпілотники атакували порт Приморськ у Ленінградській області, один з головних вузлів російської нафтологістики. Внаслідок удару спалахнула пожежа на одному з суден, а вибухи було чутно навіть у Санкт-Петербурзі. За даними місцевих телеграм-каналів, це була одна з наймасовіших атак на регіон за весь час повномасштабної війни. А так у ніч проти суботи запалало у Смоленську. Губернатор говорив про загрозу дронів, але згодом за нього все пояснили очевидці, які зафільмували атаку безпілотників на один із об'єктів російської нафтової компанії.
Тихо, там зараз на Лукойл впаде. Так, на Лукойл прямо.
Також українські добрі дрони вдарили по Новоуфимському ен пе зе. Після удару на території спалахнула пожежа. Завод розташований в Уфі, приблизно за тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною.
А у Пермському краї безпілотник зе ес у влучив по промисловому об'єкту. Під атаку потрапив один із найбільших хімічних гігантів Росії – завод Metafrax Chemicals. Імовірно, пошкоджено новий цех з виробництва карбаміду, який урочисто відкрили лише торік. Цей удар завдано по важливій хімічній інфраструктурі, адже метанол, що виробляється на заводі, використовується для виготовлення палива, пластмас, добрив та складових, необхідних і для промислових, і для військових потреб. Сили безпілотних систем разом з іншими складовими оборони лише у вересні атакували майже три десятки нафтових заводів та об'єктів енергетичного сектору. За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, деякі з них піддавалися повторним атакам. Вибухи лунали як на об'єктах поблизу лінії фронту, так і на відстані понад тисячу кілометрів від кордону. Моніторингові канали зафіксували сорок п'ять влучань місяць тому. Це рекордна кількість ударів по військових і енергетичних об'єктах Росії за такий короткий проміжок часу. За даними видання ер бе ка Україна, Росія втратила рекордні обсяги нафтопереробних потужностей. Близько трьох мільйонів тонн переробки припинили роботу чи працювали на мінімальних потужностях. Крім нафтової сфери, під атаками опинилися аеродроми, залізнична інфраструктура та підприємства військово-промислового комплексу.